З-поміж розлогих верб відніється оновлена Козинцівська гімназія. Якщо раніше у вічі кидалася стара шиферна покрівля, то тепер бачимо новесеньку металочерепицю. Це означає, що дах не протікатиме і діти зможуть комфортно почуватися у класах.
Всі ми пам'ятаємо, який вигляд мала гімназія у Козинцях. Це заклад, будівля дуже старої побудови, багато років і потребувала капітального ремонту.
Покрівля не єдина обновка. 1 вересня учні свою школу можуть не впізнати. Зміни побачать вже з коридору. На підлогу тут поклали плитку, облаштували підвісну стелю, вирівняли стіни і зробили венеціанську штукатурку. Залишилося обшити нижню частину стін світлими панелями і поприбирати будівельне сміття. Для цього, кажуть, багато часу не потрібно. А зараз вже тішиться ремонтом класу для першачків вчителька Наталія Микитенко.
У мене в класі в першому замінили підлогу. Зробили капітальний ремонт підлоги і замінили двері, вхідні двері. Підлога так, вже була дуже старенька, от, і, на жаль, вже грибок попрацював над цією підлогою.
На учнів чекатиме також і оновлений комп'ютерний клас. Тут змінюють все – від підлоги і до стелі. Стелю облаштували найпершою. Підрівняли і пофарбували стіни. Знизу їх обшиють такими ж, як у коридорі, панелями. Вони закриють нову розводку для підключення комп'ютерів.
Забезпечить цей клас технікою, буде 10 комп'ютерів, інтерактивна дошка і, здається, 4 ноутбуки.
Але найбільше у гімназії радіють новому харчоблоку. Кажуть, це було найпроблемніше місце. І зараз тут все змінюється.
На харчоблоці буде передбачено нове сучасне обладнання з пароконвектором, сучасною плитою, системи для зберігання продуктів і продукції і овочевої, і сипучих продуктів. А тут будуть розміщені дитячі столи, де дітки будуть споживати.
Нова їдальня має сподобатися дітям. Тепер це буде відкрита кухня-студія і навіть можна буде спостерігати за процесами приготування їжі.
Діти будуть мати змогу ще й навчатися готувати, не тільки навчатися стандартним предметам освітньої програми.
У нас дуже гарна повар, знаюча, уміюча, може багато чому навчить. Вона з досвідом і готує так, що не готують жодна мама не готує так у себе вдома.
Для повного завершення ремонту харчоблоку треба ще трохи часу. Роботи по його облаштуванню продовжаться й після 1 вересня. Але діти голодними не залишаться.
Привозна форма харчування буде організована, а готувати на цьому харчоблоці десь зможуть орієнтовно через 2 тижні.
Не може залишитися непомітним і оновлений двір гімназії. Якщо раніше тут була напівґрунтова поверхня з ямками, які постійно засипали щебенем, то тепер це гарненьке, рівненьке подвір'я, вкладене бруківкою. Усім цим змінам в ліцеї завдячують благодійній установі «Освітні ресурси і технологічний тренінг». Долучилася до ремонту й Ірпінська міськрада.
Нам ще треба утеплити цю школу. На останній сесії було виділено 3,9 мільйони гривень. Зараз проходять експертизи, і я думаю, на наступному тижні вже буде об'явлено тендер на утеплення фасаду, утеплення по покрівлі і утеплення по фундаменту.
Мені, як депутатці, яка представляє сільську спільноту, дуже приємно, що такі зміни з'явилися в селах. І це хороший початок. Нам дуже хочеться, щоб і безпека, і дозвілля наших діток був на високому рівні і не відставав від міського дозвілля і міського життя дітей.